Скажи, скажи, будь ласка, Василь, е, тебе коли за- е, тебе як доставили в місто Тернопіль?
На машині?
Хто?
Слідчі чи не слідчі?
Працівники поліції?
Так.
Е, от питання до сторони обвинуваченого, яким чином е, неповнолітня особа попала в орган, орган досудового розслідування до е, в будівлю Головного управління Національної поліції, так?
У мене забрали.
І чому не було, е, е, чому не було складено протоколу про затримання по статті двісті восьмій, а одразу е, слідчий видав постанову про залучення захисника за призначенням у підоз, е, у підоз, як у підозрюваного неповнолітнього?
У мене забрали.
Це велике питання, так, це велике питання до е, прокурорів, тому що е, спочатку незаконно позбавили волі неповнолітнього, надалі незаконно його допитали, що слугувало для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Я вам зараз ми підійдемо до цього питання.
Дякую.
Вітаю. Шановний суд, я б хотіла, пане, почути.
Почекайте ще. Ну, ви зрозуміли, мається на увазі так пояснити?
Ні, я не зрозуміла, бо мене начебто хотів запитати дещо інше.
Ні, я запитав те, що я запитав, і, і те, що хотів сказати Василь.
Василь.
Будь ласка, якщо можете, репліку, будь ласка, дайте, якщо не можете.
Я не можу надати репліки, це питання до більше буде до слідчого
До слідчого, так?
А є
звертатися до.
Добре. А тоді Почекайте.
слідчі.
Але може, якщо б можна було, то, але, ну, ваша честь, на ваш розсуд, але може тоді мені репліку по тих твердженнях, які...
Зараз почекайте.
Добре.
Зараз ще щодо. Е, Давайте ще, прокурор, скажіть так чітко, чи відомо, е, бо ви посилаєтеся на ризики саме, отак вже конкретно адвокати обґрунтовано заперечили, і якраз щодо недоведеності і можливість ухиляння від в разі застосування запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
Так. Угу.
Може ухилятися Гнатюк від органів слідства?
Шановний суд, я вважаю, що може.
Може.
По-перше, ну, це моя позиція. Кодексом передбачено сто сімдесят сьома, сто сімдесят восьма стаття передбачено, як має бути це обґрунтовано. Передбачено, що якби які є ризики. Ну, ми обґрунтовуємо їх таким чином. Як ви собі їх розцінюєте, шановна сторона захисту, так, так вже є. Але ж ми говоримо з вами про те, що ви, ну, звичайно, я погоджуюся, є в нас практика Європейського суду, є конвенції, ми їх всі стараємося, ми їх всі дотримуємося. Але разом з тим врахуємо, що е, закон Савченко, ну, так я кажу, якби, щоб всім було зрозуміло, скасований в нас двадцять першого, двадцять, значить, двадцять першого він опублікований, двадцять другого червня він набирає законну чинність, набирає е, закон чинності. Злочин вчинений двадцять шостого червня, тобто е, мова йти про перерахунок вже е, там день за два е, ну, перебування в...
Чому?
Для чого це?
Ну, зараз я, я кажу це до того, що міра покарання, яка грозить е, підозрюваному, від семи до п'ятнадцяти років, особливо тяжкий злочин.
А для чого? А для...
Якби я розум, ну, людина розуміє, який це великий, який це великий проміжок часу, і що він, враховуючи, ну, може просто уникати. Крім того, ви кажете, що стосується підозри в вчиненні іншого злочину. Я попрошу врахувати, ну, я вже сьогодні казала за ту сто сімдесят восьму обставини, які враховуються при обранні запобіжного заходу. Там десятим пунктом зазначено саме наявність повідомлення про підозру. Навіть і в силу оцього іншого злочину, ну, якби, ну, ми не переглядаємо, але прошу врахувати суду цю обставину. Тепер, що стосується, ви кажете, стійкі соціальні зв'язки ми не трактували в тому значенні саме цього першого ризику щодо переховування. Ми їх, прошу суд врахувати в сенсі тому, що він матиме вплив і знатиме свідків. На даний час вами вже подано клопотання до суду про допит певних осіб, які, які були, спілкувалися з нашим підозрюваним в, в ніч і напередодні ночі вбивства. Їм відомі були певні події. На даний час, спілкуючись з ними, наш Василь, вони всі приблизно ровесники. Ну, а про вплив на інших експертів чи інших я не можу, бо це треба, ну, але ж ви ж самі з іншої області приїхали, так? Ну, то я, я маю на увазі, як говорити про те, що як можна впливати на експертів з інших установ, ну, то якось, якби ви приймаєте участь з іншої області, приїжджаєте, хто знати, як і наш...
То ви нас звинувачуєте, що
Шановний суд, Тобто ви,
Ні, я не це...
ми.
перепрошую, тобто ви вбачаєте наявність ризиків, які ви перечислили, ну, ка пе ка, те, що ви написали, так, обґрунтування? Можливість, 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 так?
Так, ваша честь. А, і ще, і ще, якщо можна, секундочку, щодо максимального строку, десь була репліка зі сторони адвокатів.
Добре, ще... Ага, щодо шістдесят днів, так?
Е, дивіться, я би просила просто з розрахунком того, що ця стаціонарна, ну, по-перше, що чого стаціонарна експертиза, ви кажете, що вона у нас буде предметом розгляду іншого судового засідання. Це також експертиза, яку необхідно провести, бо є в нас заключення вже одної амбулаторної експертизи. Це по-перше. По-друге, що тривалість її перебування, вона сама по собі має тривалий строк, там, від двадцяти одного дня до місяця, здається, наскільки я пригадую. По-перше, по-друге, нам треба врахувати строк на апеляційне оскарження, оскільки ми вже от з вами тиждень розглядали заяву про відвід судді, слідчому судді, так? Якщо ми так будемо по мінімальних строках, ми тоді змушені будемо знову і знову збиратися і продовжувати їх, бо ми можемо, ну, якби не встигнути провести всі необхідні ці експертизи, які зазначені.